Так, сьогодні ми розглянемо з вами систему обміну документів між підприємцями, між юридичними та фізичними особами, яка має назву Paperless. Реєстрація в системі дуже проста, тобто ви натискаєте кнопку «Зареєструватись» і після цього <clears throat> вводите електронну адресу, придумуєте пароль, який буде використовуватись для входу в цю систему, і після цього підтверджуєте вашу електронну адресу і зможете увійти до цієї системи. Я зараз натисну «Увійти». Я вже там зареєструвався. Дивіться, система дозволяє обмінюватись документами і підписувати їх власним електронним підписом. В правому верхньому куті буде ваше прізвище та ім'я, яке ви ввели при реєстрації. Мабуть, можна додати фотографію, якщо потрібно. Тут зліва у вас буде кнопка «Завантажити» і «Документи». Коли ви відкриваєте систему, у вас автоматично підтягуються всі ваші документи, які ви тут створювали, завантажували сюди, або ті документи, до яких вам надали доступ. От дивіться, ось у мене перший документ. Я зараз його відкрию. Це мій сертифікат, який я отримав на платформі Дія освіта. Я його сюди завантажив. І ось тут справа ті люди, які підписали документ. Да, тобто підписали по посиланню або по запрошенню. Як це зробити? Давайте ми з вами завантажимо якийсь документ. Ми завантажимо ось документ електронний підпис. Документи, які завантажуються в цю систему, повинні бути в форматі PDF. Да, ось.
Вам, коли ви виконуєте завдання, ну, ви можете, в принципі, будь-який документ завантажити в форматі PDF, але ми працювали з вашим сертифікатом, ось таким, який ви отримали за проходження мультимедійного тестування, да, Цифрограм 2.0. Так, давайте завантажити. Завантажити десктоп. І тут зараз ми електронний підпис оберемо. Це презентація з вашого курсу, там вона є по створенню електронних підписів. І тепер нам потрібно її підписати. Підписувати ми будемо, спробуємо підписати за допомогою Smart ID. Тобто натискаємо «Підписати». Дивіться, тут у вас є фізична особа, юридична особа або ФОП, якщо ви зареєстровані, файл на комп'ютері або токен. Файл на комп'ютері – це той електронний ключ, який ви отримали за допомогою Privat24, тобто ви можете ним підписати. Токен – це електронний ключ, який надається вам у тому банку, який вас обслуговує. Вот. І ФОП юридична особа – це в тому разі, якщо ви зареєстровані як фізична особа або юридична особа на Приват24, тобто обслуговуєтесь у цьому банку. І можна просто ось фізична особа. Спробуємо. Так, відскануйте QR-код за допомогою мобільного додатку Приват24. Тобто ви заходите у ваш Приват24 на телефоні, натискаєте сканування. При першому скануванні цього коду вам запропонують створити ваш електронний підпис Smart ID. Це теж засіб підписання документів.
Зараз я вводжу свій пароль. Як тільки я ввів правильний пароль, автоматично система підтягує мій підпис. Ось він. І зараз цей документ вже мною підписаний. Як підписувати інші документи? <clears throat> Ну, давайте спочатку розглянемо, як надати доступ. Тобто я підписав цей документ, і як надати доступ іншим особам для того, щоб вони підписали документ. Дивіться, тут є кнопка «Надати доступ». І ви можете надати доступ декількома засобами. Тобто, перше, доступ за посиланням, тільки перегляд, тобто це якщо потрібно просто надати звітність, наприклад, вашому керівництву з того, що документ дійсно підписаний. Підписання за посиланням, тобто в цьому випадку генерується посилання, вказується кількість днів, за які та людина, якій ви надсилаєте посилання, може підписати цей документ. Тут від одного дня до одного місяця термін. Можна надіслати на e-mail, якщо ви вже працювали з цією людиною і знаєте її електронну адресу. <clears throat> Не очікую підпис від отримувача, це в тому разі, якщо, в принципі, підпис отримувача вам не потрібен, але йому потрібно надіслати цей документ. Так, все, підписання за посиланням, дивіться, обираєте, ну, давайте оберемо один тиждень, копіюєте це посилання і надсилаєте зручним для вас засобом, тобто Viber, Telegram, електронна пошта, SMS-ка тій людині, яка буде підписувати ваш документ. У завданні вам потрібно буде підписати ось цей документ, який я надам доступ, і вам потрібно підписати ось цей документ власним електронним підписом. Все, натискаєте «Відправити», далі. Так, далі, що тут є? І так, дивіться, заходимо в документи. Коли вам надали доступ до якогось документа, да, відправили вам акт виконаних робіт, наприклад. <clears throat> Ось. Да. Документ підписав відправник, ось він. І вам потрібно теж накласти свій власний підпис. Тобто ви отримали документ підписаний. Натискаємо «Підписати». Обираємо знову фізична особа. Скануємо QR-код. Вводимо пароль на вашому телефоні. Підпис успішно сформований. І дивіться, ось у вас цей документ підписаний. Після цього можна, дивіться, завантажити цей документ. Давайте зараз спробуємо ось так зробити. Підписаний документ. Ми його зберігаємо. І дивіться, ось якщо ми його відкриємо. Так, ось він у нас підписаний документ. <clears throat> Так, ось таким чином у вас буде два завдання на сьогодні. Перше завдання – це підписати сертифікат, який я зараз відправлю вам. Тобто ось оцей електронний підпис, ось цей документ. Я автоматично побачу ваші підписи. Ну, але вам потрібно скріншот теж відправити на систему дистанційного навчання. І друге, вам потрібно створити власний документ в цій системі, підписати його своїм підписом і надати доступ мені. Електронна адреса там є на дистанційному курсі. Тобто ви можете або відправити на електронну адресу, або відправити вказати мій емейл для того, щоб точно все було, щоб я отримав ваш документ, який ви завантажили, і зміг його перевірити та підписати. Ось таким чином працює система Paperless, за допомогою якої можна обмінюватись документами, підписаними документами в електронному форматі між підприємцями та між підприємцями, підприємствами, юридичними особами, фізичними особами. Тобто тут можна за допомогою цієї системи створювати власний документообіг ваших всіх документів, для яких потрібен електронний підпис. Дякую за увагу і чекаю ваші завдання.